Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірної смакоти. Картоплю відварюю. Тим часом на сковорідці засмажую цибульку, середню цибулину, і одну штуку курячого філе порізала і чуть-чуть підсолила, тому що потім буду додавати приправу ще. Тоді, коли цибуля стала такою прозорою, висипаю до неї філе, перемішую і обсмажую. Тоді беру миску сметани, десь так добрих 3 ложки столових, вибиваю туди 2 яйця, яєць можна більше дати, чуть-чуть підсолюю і перемішую. До цієї суміші додаємо зелень. У мене кріп. Якщо є петрушка, можна додати петрушки. Чим більше зелені, тим смачніше. Так, коли філе вже досмажується в кінці, додаю приправу до курки. І ще кілька хвилин, хай в приправі отій потушиться. Картопля зварилася, я її відцідила і висипала у форму, роз'ємну форму. Тоді отак склянкою я її потовкла, зробила бортики і зверху я її посипала приправою до картоплі і ось так олійкою сприснула, розмазала, і тоді висипаю наше обжарене з цибулею філе. Зверху поливаю сметаною з яйцями. Ось так розрівнюю і ставлю випікатися в духовку розігріту до 230 градусів. Десь через хвилин 20 виймаю і посипаю твердим натертим сиром. І ставлю знову на 5 хвилин в духовку, щоб ось так гарно запікся сир зверху. І все. Тоді виймаємо з форми, за допомогою ножа я це роблю, тому що з боків могло пристати. І форму рознімаю. І ось наша запіканка готова. Гаряча ще. Нарізаю, кладу на тарілку і буду смакувати. Повірте, ну це неймовірна смакота, готується швидко і дуже це смачно. Раджу вам приготувати таку страву.
І будете задоволені. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. До зустрічі!